Вже чверть століття у Кривому Розі тривають міські змагання з баскетболу серед юнаків шкільного віку. Турнір, заснований народним депутатом України Вадимом Гуровим, став не лише спортивною традицією, а й символом підтримки молоді та розвитку баскетболу у місті.
Сьогодні ми завершуємо двадцять п'ятий турнір міського, міських змагань із баскетболу, який у свій час започаткував Вадим Миколайович Гуров. Вже десять років немає цієї прекрасної людини, людини, яка підтримувала баскетбол, яка хотіла, щоб якомога більше нашої молоді займалася спортом. За роки, які ми пропагуємо цей вид спорту, майже вдвічі збільшилась кількість дітей і молоді, яка полюбила цей вид спорту.
Фінал змагань з баскетболу пройшов у дитячій юнацько-спортивній школі номер десять та об'єднав близько ста учасників. За ці роки декілька тисяч школярів стали частиною великої баскетбольної родини міста. Турнір пройшов за підтримки міського голови та Ради оборони міста, які роблять усе для розвитку спорту у Кривому Розі. Так, під час війни не припинила свою роботу жодна спортивна школа, а це означає, всі діти Кривого Рогу мають змогу займатися бажаним видом спорту в офлайн режимі з професійними тренерами.
Дуже приємно мені бути причетною до проведення цього вже двадцять п'ятого турніру в нашому місті. Найкращі хлопці перемагають, завоюють награди, нагороди, мають велику силу, оптимізм в такі часи виборювати, займатися спортом, розвиватися.
Тиждень напружених змагань, вісім команд по одній з кожного району міста та одна команда з професійно-технічного закладу боролися за титул чемпіона. Суддівство забезпечували фахівці з категорією А, що гарантувало чесність і професійний підхід до оцінки гри. Перемогу здобув Саксаганський район, друге місце – Центрально-міський, а третє – команда Металургійного району.
Це щорічний турнір школярів старшого віку, в якому взяла участь сто вихованців різних районів міста. Що, за чим хочу зосередити увагу, в даний час грають дві команди Саксаганського та Центрального міського району. Згідно план календарю міського, наступний етап жіночої пам'яті Вадима Гурова буде через тиждень.
Закриваючи цей турнір, з вдячністю згадуємо тих, завдяки кому маємо можливість жити, змагатися та розвиватися, наших незламних захисників. Також очікуємо вже наступний турнір з жіночими командами, що відбудеться наступного тижня. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.